Як на мою думку, я впевнений, що США зробили все, щоб Україна була слабкою країною. Якби вони захотіли, то цієї війни могло б і не бути. Так, цілком очевидна є деструктивна участь Сполучених Штатів Америки в долі України. США завжди була проти України, протягом всієї своєї історії. Протягом всього двадцятого століття вона була проти України, проти першої української держави періоду перших визвольних змагань, проти української держави е, в Другій світовій війні, проти українців е, вже після розвалу Радянського Союзу, під час розвалу Радянського Союзу. Ми всі з вами пам'ятаємо, як приїжджав президент Америки до нас в Київ і з трибуни Верховної Ради України, Української Радянської Соціалістичної Республіки, закликав українців відмовитись від незалежності і жити далі під владою Москви. Пам'ятаємо це? Пам'ятаємо, як Білл Клінтон тепер нещодавно сам признався, що він змусив Україну віддати ядерну зброю. Він фактично, Білл Клінтон і Сполучені Штати Америки роззброїли українців. Забрали у нас ядерну зброю. Так само всі наступні реформи вони здійснювали, щоб винищити економіку України, щоб забрати нашу економічну базу, щоб утилізувати е, нашу економіку і нашу державу в глобальному світі. І до теперішнього е, стану нашої української держави. Першочергово провина і першочергово нам шлях проторували саме Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки є світовим гегемоном, це не потужна в світі держава. Сполучені Штати Америки на даний час по рівню економіки є в сто разів потужніші за сучасну Україну. Вони, якщо би захотіли, то і той, Україн, то війни би могло і не бути. Вони би захотіли, то могли би в будь-який мить надати таку допомогу Україні, яка би вирішила долю цієї війни. І не потрібно якісь там величезні ресурси, просто треба старе сміття, яке у них є, з сорокових років, з п'ятдесятих років, то, що вони утилізують, просто те старе сміття нам віддати, щоб ми отим старим сміттям перемогли кляту рашку. США може в будь-який момент і зупинити цю війну. В будь-який момент США може в прямому значенні дати наказ Путіну зупинитися. Може, але не хоче. Тому ми всі живемо тими виборами американськими, і, звичайно, що кожен українець має надію, що ця влада отих ліберастів-демократів нарешті закінчиться в Америці. І до Америки, до влади в Америці прийдуть нормальні люди, які будуть знати, що вони хочуть зробити, і зроблять це, які зупинять цю війну і дадуть Україні можливість перемогти.